Про Сполучені Штати Америки. Там зараз теж, мені здається, що відбуваються тектонічні зміни і розкол посилюється. Вам це все видно зсередині, як викладачу, як професору. Наскільки для них це зараз може бути критично?
Ну, це дуже серйозні процеси, бо, скажімо, той самий натовп і атака на Конгрес – це, ну, історія безпрецедентна з часів громадянської війни в Сполучених Штатах Америки. А згадавши громадянську війну в Сполучених Штатах Америки, я хочу сказати, що, значить, такий досвід в Америці є. Тобто був уже попередній конфлікт довго після американської революції, де фактично ці питання вирішувалися в умовах громадянської війни. Я, звичайно, всім очевиден сьогодні поляризація в Сполучених Штатах Америки, тобто до певної міри ситуація нагадує те, що у нас було за часів Ющенка, Януковича, тобто перемога одного з кандидатів відносно невеликою кількістю голосів, територіальний розподіл країни і також маятник, де політика міняється майже, тобто майже повністю міняється, зовнішня політика, зокрема. Ось Америка сьогодні в стані України, умовно кажучи, 2010 року. Чи вона зможе вийти з цієї ситуації? Я сподіваюся, так. Я думаю, що Україна вийшла і вийшла б без цієї кривавої війни, якби не мала сусіда, колишнього імперського господаря, якого ми маємо в Росії. Американці, слава Богу, канадці, мексиканці, значить, їх не можна порівнювати з Росією. Я залишаюся оптимістом, але ситуація серйозна.
Тож, якщо говорити про Америку, Дональд Трамп, на вашу думку, як історика, це просто зараз, станом на зараз, гучний політик, який, в принципі, каже те, що хочуть чути його виборці, чи все ж таки це людина, яка увійде в історію, як історичний персонаж?
Ну, це людина, яка вже ввійшла в історію. Хоча б через два імпічмента під час одного терміну. Це людина відносно унікальна за своїми особистісними характеристиками порівняно з попередніми президентами Сполучених Штатів Америки. І питання, як і в кожній країні, де обирають авторитарних чи лідерів з авторитарними тенденціями, це те, що Ці лідери в кінці дня все-таки політики. Вони б не були там, де вони є, якби не була якась критична підтримка, може навіть не більшості електорату і населення, але мобілізованої частини електорату. Тобто той самий Трамп, Орбан, Навроцький, здається, ім'я нового президента, це не тільки про особистості, це також про процеси, які відбуваються в цих країнах.
А поліпшити оцей імідж Трампа як історичного персонажа може Нобелівська премія миру чи ні?
Значить, я, чесно кажучи, не бачу, як це може статися. По-перше, як ця Нобелівська премія може бути присуджена йому, але також, якби це сталося, я думаю, що оцінка історичних персонажів не пов'язана з кількістю нагород на їхніх піджаках. Ми це дуже добре знаємо з історії Брежнєва. Це різні речі,
Як би їм цього не хотілося.
безумовно.